Міністерство охорони здоров'я України відкрило ще один напрямок, де можуть працювати сімейні лікарі. Це супроводження та лікування дітей і дорослих із психічними розладами. Для того, щоб ознайомити кам'янських медиків з ключовими особливостями нового напрямку, організували тренінг з клінічного ведення психічних розладів за програмою mhGap. Як проходить захід та що розглядають, цікавилася наша знімальна група.
У конференц-залі готельно-ресторанного комплексу «Шиллер» багатолюдно. 20 сімейних лікарів з 18 амбулаторій сімейної медицини Кам'янського протягом 4 днів готові отримувати нові знання.
Пройдя ці курси, наші фахівці будуть допомагати хворим. Ще ми чекаємо дуже багато воїнів наших, які повернуться з фронту. Деякі з каліцтвом, деякі без кінцівок. І теж їм потребує дуже спілкування з фахівцями такого напрямку.
Тренінг з клінічного ведення психічних розладів за програмою mhGAP запроваджений Всесвітньою організацією охорони здоров'я під патронатом першої леді України Олени Зеленської. Координаторка Анастасія Потьомкіна називає його легким курсом психіатрії для сімейних лікарів, оскільки люди досить часто можуть відчувати нездужання, яке насправді пов'язане із психоневрологічними розладами.
Люди, які зіштовхуються з якимись проблемами, не можуть з ними справитись, дуже важко звернутися до психіатра, чи, наприклад, до нарколога, чи навіть до психолога сходити, а до сімейного лікаря, скоріш за все, людина прийде. І для того, щоб наші шановні сімейні лікарі мали більшу обізнаність саме в психіатричних направленнях різних захворювань, ми навчаємо їх на чотириденному тренінгу з модулями,
Всі учасники тренінгу забезпечені посібниками mhGAP, які допомагають краще орієнтуватися у 4 модулях, кожен із яких включає у себе актуальні теми.
які включає в себе депресія, гострий стрес, хронічний стрес, посттравматичний стресовий розлад, вживання психоактивних речовин, суїциди та інші важливі пріоритетні розлади психіки.
У захваті від тренінгового процесу лікарка Світлана Ігнатьєва каже, найчастіше з питаннями психічного здоров'я до неї звертаються переселенці, військові та їхні рідні.
Ми дуже раді, що у нас є не онлайн-програма, тому що онлайн – це добре, але трошки важко. Живе спілкування, ти більше навчаєшся, як рівний з рівним колеги спілкуються. І сподіваємося, що ми допоможемо своїм пацієнтам, вони будуть не боятися, ми будемо не боятися і знати, як їм допомогти.
За словами психологів, 22,5% населення, яке постраждало від повномасштабної війни, може мати потребу в додатковій допомозі по зниженню стресу, тоді як 13% будуть потребувати психіатричної і професійної психологічної підтримки, психологічного консультування та психотерапії. Тож турбота про нові знання для сімейних лікарів як ніколи на часі.